Мене звуть Тарас, позивний Тар, колишній боєць батальйону "Донбас", який приймав участь в Іловайській операції. У військо потрапив добровольцем на початку літа 2014 року. Прийшов для участі в антитерористичній операції в батальйон "Донбас", в Петровці, ще в Київ, як він формувався. Ну, вже декілька підрозділів було сформовано. І через місяць вишколу потрапив безпосередньо в саму зону проведення антитерористичної операції в Донецькій області. Батальйон "Донбас", як вияснилось пізніше, єдиний, який виконав повністю поставлене бойове завдання, зайшовши, зачистивши, зайняв оборону і тримали до наказу, який поступив 28 числа про вихід. Я був в розвідці першої роти. Завжди згадуються хлопці, згадуються Петровці, згадуються ще такі міста, як Кураха, це там, тут такі наші ППД, де ще всі були живі. Де ще всі були живі, щасливі, молоді, мотивовані, всі з різних соціальних, так сказати, сфер общества, але у всіх була одна мета. Одна мета – це Україна, це незалежність, це свобода. Хлопців дуже не вистачає. Багато хлопців, які загинули вже після 22-го року, які участвували в антитерористичній операції, і тоді в операції в Іловайській. Багато жили за кордоном, але ті ще добровольці, дуже багато жили. Вони повернулись із-за кордону. 22-го року повернулись майже всі. Зараз такі самі хлопці, але зараз їх уже більше, а тоді було набагато менше. Країна не жила цим, зараз живе війною. Тоді не жила, тоді жила купка якихось добровольців, її по-другому не назовеш. І пам'ятаєш їх всіх практично. Та й зараз хлопців не менше стало, підросли покоління, але все одно їм трошки легше, вже є кому навчати, є і військо проще. Але ж тут повинно бути самовиховання і мотивація. Ті люди, які не мотивовані або не виховані в дусі патріотизму, вони просто війську не потрібні. Маса – це не варіант. Наверно, буду думати, як далі укріплювати країну, щоб такого більш ніколи не повторилося. Вірте в нас, все буде Україна.